Розпочинаємо. Остання гра. Орлівка. Вінник Ахалая, номер шістдесят дев'ять. Тренери команди.
Області команда Арі Арт Ауто, але в цьому сезоні, в цьому перше місце, що дозволило команді кваліфікуватися на, здавалося б, явний фаворит, але отримав серйозний бій. Зараз гол може бути, ні, оформити цей м'яч. Але ще одним гравцем це Крістіан Турко. Під номером п'ятнадцять. Ну так, бачимо, що самі собі гравці ен це Бічсокер створюють моменти біля своїх воріт здалеку від Олексія, і це буде бити справи. Буває сильно, і Васалаті відбив. Виступав неодноразово. Зараз моменти. Турку віде передачу. Зараз забивати святочний. Ні. І задачі справляється відмінно. Євдокімов залишив сам пробиває Андрій. Рикошет. Єрмак блокує і гол. Максим Хижняк. Все-таки забиває Максим Хижняк. Передачу вирішив зараз на Максима Хижняка. Максим Хижняк оформлює дубль. Ціною пошкодження, але Максим Хижняк оформлює. Два. Парубець три в два. три в два. Зараз момент. Парубець пробиває низом і забиває Владислав. три нуль. Владислав Парубець оформлює.
А
Зараз Коваленко вперед. І передача Євдокімов забиває.
ще один два.
Забиває Андрій Євдокімов.
Петро забиває.
Цей ен це Бічсокер. Олександр Зінченко. Спроба для нього пробиває. Забиває Зінченко. Класно зараз. Все. Пробує пробити ситуацію. Васалаті пробиває. Рикошет і гол Васалаті. п'ять один.
Крістіан Турку біля м'яча.
Буде бити справа Християн. Пробиває сильно і влучає. шість, шість один.
Грає у воротах, але при цьому свій гол. Забив зараз момент і другий м'яч. Так. Вдається забити шість два. шість два стає рахунок.
України команди.
Чудовий гол. Васалаті пішов п'ятим, зараз пробиває. Побачимо, як буде сьогодні. Зараз є момент, зараз треба забивати шанс і гол! шість три.
Красиво.
Можна грати, можна забивати. шість три. Васалатій пробиває порожні ворота. Зараз Крістіан Турку забиває гол у порожні ворота. Крістіан Турку оформляє дубль в нашому матчі. Ось так майстерно це зробив п'ятнадцятий. дев'яносто п'ять відсотків перемога. Так, звичайно, у футболі. Зараз гол Олексій Кириченко! Олексій Кириченко, як він зараз влучив. Це фантастика. Дуже багато таких гарячих моментів. М'ячів Ігор Левченко. Десятка. Зараз момент і гол від Орлівки. Класний гол. Класний гол. Неймовірне виконання. Це дуже важливо. І мало часу на атаку, треба приймати рішення. Є удар. Треба вже вирішувати зараз. Іде передача у Турку. І гол. Парубець.
А, розіграли.
Розіграли хитро гравці ен це Бічсокер. Крістіан Турку міг пробити, а